Є книги, які з'являються і гух, просто вибухають. У дві тисячі першому році саме такою стала книга «Нарцис» Дмитра Чобота. Це був, ну, такий собі політичний портрет розслідування про Віктора Медведчука, який тоді стрімко набирав вагу. Давайте сьогодні разом розберемо, що ж такого написав автор і які ключові моменти він висвітлив.
Так, от власне і вона. І тут, знаєте, дуже важливий момент. Ми сьогодні не виступаємо в ролі суддів чи детективів. Наше завдання – подивитися на все очима автора Дмитра Чобота. Тобто ми розглядаємо виключно те, що написано в цій книзі дві тисячі першого року. Не підтверджуємо, не спростовуємо, а саме аналізуємо текст.
Отже, що в нас за планом? Спочатку розберемося з сімейною історією, там є про що поговорити, потім звинувачення в молодості, дуже цікавий епізод, далі, мабуть, найвідоміший момент – суд над Василем Стусом. І на завершення глянемо, як за версією автора будувалася бізнес-імперія і завойовувалася політична влада. Поїхали!
І так, перша частина. Автор одразу береться за, мабуть, найболючіше, за минуле. А точніше, за дві абсолютно різні історії про батька Віктора Медведчука. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на це зіставлення. З одного боку версія самого Медведчука, яку він озвучував станом на дві тисячі перший рік. Батько – учасник ОУН, борець за Україну. А з іншого те, що пише Чобіт. Батько працював на німецьку окупаційну владу в так званому Арбайтсамті. І засудили його не за націоналізм, а якраз за співпрацю з окупантами. Це ж, погодьтеся, не просто різні версії, це дві взаємовиключні біографії.
Але автор на цьому не зупиняється, він копає глибше. У книзі стверджується, що через установу, де працював батько Медведчука, понад дві тисячі українців відправили на примусові роботи. І вирок – вісім років таборів та чотири роки заслання. Але найцікавіший, мабуть, юридичний момент, на який вказує автор, це реабілітація тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чобіт ставить під сумнів її законність, посилаючись на те, що колаборанти під нею взагалі-то не підпадали.
А гаразд, з родинною історією розібралися. Тепер переносимося в часі, в юність майбутнього політика. І тут книга розповідає про одну кримінальну справу, яка, знаєте, могла закінчити його кар'єру, ще навіть не почавши її.
Просто погляньте на ці дати. Листопад сімдесят третього відбувається інцидент – побиття неповнолітнього. Проходить кілька місяців, і у квітні сімдесят четвертого вже є вирок – два роки в'язниці. Здавалося б, усе. Але ні, минає лише два місяці, і в червні вирок скасовують. А до листопада справу взагалі закривають. Автор тут прямо натякає. Така швидкість і такі повороти в радянській судовій системі – це щось незвичайне. шістдесят шість. Саме стільки днів, за версією автора книги Віктор Медведчук, провів під вартою. Лише шістдесят шість днів і звинувачення в нападі, яке тягнуло на два роки реального терміну, починає танути на очах.
Але, знаєте, без наслідків не обійшлося. Як пише автор, попри закриття справи, з університету Медведчука все ж відрахували. І знадобився цілий рік. І, як стверджується у книзі, численні звернення та апеляції, щоб його таки поновили на юридичному факультеті.
Добре, рухаємося далі. І зараз ми підходимо до глави, яка, мабуть, викликала найбільше обговорень. Йдеться про роль Медведчука як адвоката е, у судовому процесі над поетом-дисидентом Василем Стусом. І ось, ось ця фраза. Автор цитує її з так званої «хроніки текущих событий». Тільки вдумайтеся. Усі злочини Стуса заслуговують на покарання. Це, за версією автора, слова адвоката на суді, тобто людини, яка мала б захищати. Чобіт використовує це як доказ того, що Медведчук, по суті, виконував роль другого прокурора.
І щоб показати масштаб події, автор наводить слова Андрія Сахарова, нобелівського лауреата. Його фраза «Вирок Стусу – ганьба радянській репресивній системі». Це, знаєте, такий собі погляд ззовні, який показує, як цей процес сприймався у світі. Автор ніби каже: дивіться, це було не просто судове засідання, це був акт репресій.
І от які конкретні претензії висуває автор до роботи Медведчука як адвоката. Перше. Стус нібито хотів від нього відмовитися. Друге. Сім'ю не повідомили про дати суду. Третє. Коли Стусу не дали виголосити останнє слово, адвокат не протестував. І результат – максимальний вирок. До речі, автор проводить паралель з іншою справою – дисидента Юрія Литвина. Його теж захищав Медведчук, і він теж отримав максимальний термін і, зрештою, загинув у тому ж таборі.
Так, від радянської юриспруденції до дикого капіталізму дев'яностих. Наступний розділ книги про те, як Медведчук, за версією автора, будував свою бізнес-імперію.
Автор описує одну, на його думку, ключову схему. Називається «Омета двадцять першого століття». Як це працювало за версією книги? Крок перший – створюється інвестфонд, який збирає гроші з тисяч дрібних інвесторів, дванадцять тисяч, якщо бути точним. Крок другий – коли зібрано солідну суму, компанія раптом оголошує, що дивідендів не буде. Ну і крок третій – акції, звісно, миттєво знецінюються. І тут їх за копійки скуповують ті ж, хто все це й організував. Автор називається простою, але дієвою схемою.
І ось куди, за версією автора, пішли ці гроші. Подивіться на цю таблицю. Це не просто бізнес, це те, що називають фінансово-промисловою групою. Тут тобі і банк, і гіганти промисловості, феросплавні заводи, обленерго. І, що найважливіше, медіа, популярні телеканали, газети, плюс власна політична партія і юридична фірма. Автор малює картину справжньої імперії, де всі сфери впливу пов'язані між собою.
Ну і ось ми підходимо до фіналу цієї історії. Як увесь цей величезний бізнесовий та медійний ресурс, за версією Чобота, був перетворений на реальну політичну владу.
Погляньмо на цей шлях. Початок дев'яностих – радник президента Кравчука. Потім у дев'яносто четвертому невдала спроба стати депутатом. Але вже в дев'яносто сьомому він таки потрапляє до парламенту. А далі кар'єра йде лише вгору. дев'яносто восьмий переобирається. І вже у двохтисячному стає першим віце-спікером Верховної Ради. Стрімкий злет, як описує автор.
А тепер цифри. Автор наводить дані з офіційних декларацій, і тут, як він стверджує, дуже цікава динаміка. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли Медведчук тільки-но став депутатом, дохід майже один і дев'ять мільйона гривень. Через два роки, у дев'яносто дев'ятому, вже майже шість мільйонів, а у двотисячному – шість з половиною. Для автора книги цей графік – це просто ілюстрація його головної тези – політична влада і зростання бізнес-статків йшли пліч-опліч.
Ось таким, власне, і є нарцис Дмитра Чобота. Ми розібрали основні тези – суперечлива біографія батька, кримінальна справа в юності, резонансна роль у суді над Стусом і, нарешті, побудова того, що автор називає бізнес політичною імперією. І все це, нагадаю, написано у дві тисячі першому році. Це наштовхує на одне фінальне запитання вже поза межами самої книги. Як один такий текст, виданий у певний момент, може вплинути на сприйняття політичної фігури на роки і навіть десятиліття? Подумайте про це.